З настанням весни починається напружена робота як на городі, так і в саду. Підрізають плодові дерева, проріджують кущі та висаджують саджанці. Не дивлячись на непогоду, активісти з партійної організації «Сила людей» організували акцію по висадці саджанців яблунь біля багатоповерхівок.
Ще в минулому році за ініціативи міського голови ми е, почали проводити збори у багатоквартирному житловому фонді нашого міста для того, щоб реалізувати програму «Комфортний двір». Е, згідно цієї програми ми е, запитували думку у мешканців багатоквартирного житлового фонду, що б вони хотіли бачити на своїх прибудинкових територіях у дві тисячі шістнадцятому — сімнадцятому роках. Багато мешканців нашого міста, які саме проживають у багатоквартирному житловому фонді, виявили бажання серед, скажімо, об'єктів благоустрою, це там лавочок, дитячих майданчиків, які б вони хотіли були б розташовані на їх прибудинкових територіях, якраз висловили свою думку на рахунок озеленення територій. Це висадка зелених насаджень дерев, квітів і таке інше. Почувши, скажімо, про існування такої програми, політична партія «Сила людей» вирішила підтримати саме міського голову в цьому питанні. І от уже в дві тисячі шістнадцятому році за кошти саме політичної партії були придбані дерева. Це яблуні, там близько п'ятнадцяти видів різних сортів. І вже сьогодні ми проводимо на прибудинкових територіях висадку цих дерев. Незважаючи навіть на погодні умови, розуміємо, що дерева якомога швидше треба посадити в ґрунт, для того, щоб вони, ну, скажімо так, краще прижилися і вже в майбутньому могли не тільки радувати око, а й своїм, скажімо, врожаєм і для дітлахів, і для мешканців багатоповерхового нашого житлового фонду, ну, приносить якусь користь. Ще буде приємна новина для громадян, які також мешкають у нашому місті. Це не тільки багатоповерховий житловий фонд, якраз в рамках і цієї також програми вже у нас придбано дитяче спортивне обладнання, яке буде встановлене по мікрорайонах міста вже найближчим часом. Це близько одинадцяти місць, де з'являться нові ігрові дитячі майданчики, які доукомплектуються. Так що це ще одна приємна новина для мешканців нашого міста.
А ці, це обладнання ігрове, воно придбано за кошти міської ради?
Так, це обладнання придбана частина кошти Тростянецької міської ради, ну, безпосередньо, які не є, скажімо, не відповідно до розподілу по квартальним комітетам, а більша частина – це те, що ми проводили зустрічі у квартальних комітетах, і якраз громадяни нашого міста висловили якраз своє побажання, щоб на мікрорайон в тому чи іншому місті було закуплене це обладнання, щоб воно було встановлено. Так що фактично це все є кошти Тростянецької міської ради. Хоча є якісь за рахунок мікрорайонів, якісь безпосередньо не йдуть з фінансування саме квартальних комітетів.
Характерною рисою весняної посадки яблуні є рясний і частий полив на самому початку, для того, щоб уникнути висихання коренів. Цьому посприяла і погода, не зупиняючися ні на хвилину дощик допомагав активістам. Розпочинаються по весні і роботи в парках, пов'язані з формуванням клумб, на яких висаджують квіти, щоб вони променіли влітку різними кольорами, поліпшуючи настрій перехожих. Цього ж дня працівники комунального підприємства «Чисте місто» продовжили роботи по висадці саджанців троянд в центрі міста.
Сьогодні ми займаємося висадкою саджанців роз біля палацу Голіцина. Висаджено більше тридцяти штук біля входу в палац Голіцина на круглій клумбі різного кольору, червоні, розові, жовті. Біля входу у музей шоколаду посаджено теж різними формами, фігурами ці рози посаджені, теж близько двадцяти штук. Посаджено біля фонтану на, біля алеї закоханих, теж біля двадцяти штук. Посаджено біля суда на клумбі, де стоїть ваза, там теж до сорока п'ятдесяти штук посаджено роз теж різного кольору, і червоні, і жовті, і білі, в'ючки посаджені рози. І далі продовжуємо на алеї закоханих висаджувати саджанці. Сьогодні ще ми саджаємо разом із партією «Сила людей» яблуні. То висадили ми їх на вулиці Машинобудівна, на вулиці Леоніда Татаренка. Плануємо посадити по вулиці Горького, шістнадцять тридцять шість за номером біля домів, у вулиця Шевченка, сто двадцять Б будуть висаджені яблуні. Ну, ще будемо багато, ще будемо багато докупляти саджанців роз для висадки у прибудинкових територіях.
Скажіть, наразі біля палацу Галіцина працюють лише ваші працівники чи і інші, хтось до вас приєднався?
Е, Ну, в основному працюють наші працівники, але також працівники з палацу Галіцина допомагають нам е, висаджувати та- також ці саджанці.
Саджанці роз були придбані е, за кошти міської ради?
Саджанці були придбані за кошти міської ради.
А скільки взагалі штук було придбано, можна сказати?
Е, двісті сорок штук придбано, ну ще плануємо до п'ятисот штук ще покупати роз. А надалі ж далі будемо ще й петунії, і ще багато різних видів квітів закупляти.
А крім при, прибудинкових територій і, і крім е, палацу Галіцина, де ще плануєте висадити рози?
Рози в парку Чайковського будемо ще досаджувати, там, де е, є такі рози, що не перезимували, е, де, е, можна сказати, що трошки повитягували восени. Осінь, осінь була така дуже затяжна, то вроді вони і е, квітучими були, а осінню вже їх не стало. То на ті міста будемо досаджувати ще, і ще нові алеї будемо у парку висаджувати е, розами.
Відтак, завдяки наполегливої праці активістів і працівників комунального підприємства, наше місто влітку розквітне тисячами чарівних троянд, а на подвір'ї багатоповерхівок через деякий час, за умови, що самі мешканці будуть доглядати за саджанцями, з'являться запашні і дуже корисні яблука.